Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні у нас нова подорож країною математики, і ми знову відвідаємо місто чисел та цифр. Давайте пригадаємо, які цифри ми вже з вами знаємо. Один, два, три. Давайте знайомитись далі. Ось стілець перевернувся, на четвірку обернувся. Позначає цифра ця, скільки ніжок у стільця, скільки лапок у котів, а у квадратику котів. Четвірка – фізкультурниця, любить виконувати вправи з прапорцями і сама схожа на прапорця, тільки без горизонтальної лінії. Вона чітко виконує вправи, чотири нахили вліво, чотири вправо. Від фізичних тренувань стоїть міцно на одній нозі, радить всім займатися спортом, бо спорт – це здоров'я. Давайте подивимося, як утворилося число чотири. Було три кульки. До них прилетіла ще одна, і разом їх стало чотири. А ось було три маленьких ліжка. Поставили ще одне велике, і разом їх також стало чотири. Скільки пірамідок на цій картинці? Вірно, три. А літачків? Чотири. А чого більше? Вірно, літачків. А на скільки? На один. А що треба зробити, щоб стало їх порівну? Вірно, добавити ще одну. Скільки м'ячиків на картинці? Вірно, чотири. Число чотири позначається цифрою чотири. А тепер подивимося, на що ж схожа цифра чотири. На кактус, на парус, на скручену змію, на стільчик. А тепер спробуйте викласти цифри з різних матеріалів. Я виклала з камінчиків, гудзиків, паличок, з нитки, а ще зліпила з пластиліну. Давайте рахувати далі. Скільки ніжок у стільця? Чотири. Скільки лапок у кота? Теж чотири. Скільки кутів у квадрата? Також чотири. А скільки коліс у машини? Так, чотири. Цифра чотири стоїть четвертою у числовому ряді. один, два, три, чотири і позначає чотири предмети. Давайте перевіримо. один – це один предмет, два – два предмети, три – три предмети, а чотири – це чотири предмети. А тепер спробуйте на малюнку знайти, де чотири предмети. Так, вірно, тут чотири сніжинки. А тут, на цій картинці, чотири оленятка. А де чотири на цьому малюночку? Вірно, це чотири м'ячики. Ви молодці.
Що тут чотири? Так, чотири сови. А давайте подумаємо, що у світі є чотири. Це чотири пори року, чотири океани на планеті, чотири ніжки у меблів, чотири сторони і кути у чотирикутників, чотири лапи у тварин та чотири колеса у машин. Давайте гратися далі. Вам потрібно порахувати предмети і поставити цифру у клітиночку. Думаємо і рахуємо. Так, одна сова, два метелики, три морозива та чотири рюкзачки. Молодці! Ви все вірно порахували. Давайте тепер завітаємо у цифрові будиночки. Тут живе цифра два. На один поверх на кожному віконечку живе по одиничці. один і один разом буде два. Тут живе трійка, в неї два поверхи, на першому живе один і два, разом буде три, на другому два та один, також буде три. Четвірка живе в цьому будиночку, в неї три поверхи, на першому живе трійка та одиниця, разом буде чотири, на другому два та два, також буде разом чотири, один і три також буде чотири. Ви молодці! Наша подорож країною математики добігає кінця. Четвірка прощається з вами. До нових зустрічей в країні математики.